З 18 по 24 листопада триває Всесвітній тиждень обізнаності про стійкість до протимікробних препаратів, яку називають ще антибіотикорезистентністю. Стійкість до антибіотиків виникає, коли бактерії змінюються під впливом нераціонального застосування ліків. З кожним неправильним використанням антимікробного препарату якісь із бактерій виживають, вони розмножуються далі, і нове покоління цих бактерій уже неможливо знищити цим антибіотиком. Якщо антибіотики перестануть діяти, 3 з 10 випадків пневмонії закінчуватимуться смертю. 5 із тисячі жінок не виживатимуть після пологів. Три чверті людей, які хворіють на туберкульоз, не зможуть вилікуватися. Особливо небезпечна стійкість до протимікробних препаратів під час війни. Правильне застосування таких ліків рятує життя пораненим і хворим військовим. Проте резистентність до антимікробних препаратів ускладнює лікування і одужання пацієнтів. Велика кількість евакуаційних етапів під час війни підвищує ризики додаткового інфікування пацієнтів збудниками, нечутливими до багатьох антибіотиків, а також поширення цих мікроорганізмів між різними лікарнями. Формуємо культуру здоров'я разом!